so what we have witnessed over the last four days Що впродовж останніх чотирьох днів а це не з власне про ті активності а, мілітарні, які армія вважає, що вона є на шляху до перемоги. Ми бачимо, що Росія стикається з багатьма проблемами, проблемами та тріщинами всередині російського командування. Ми бачимо, що робиться з командним духом у російських солдатів. І Я гадаю, що сьогодні. Ймовірно, президент Путін не знає, кому він може довіряти. І ми знаємо, що немає якихось союзників. І, і з іншого, іншого боку, жоден олігарх не е, надає йому таку підтримку, навіть uh, патріарх, патріарх Кирил він, він не є таким уже і лояльним. Тобто, зараз президент дуже Росії дуже слабкий. А найперше я не, не знаю. Чи США, чи інші країни справді просили Україну не діяти радикально, можливо, таке й було. На жаль, мені цього не відомо, але я думаю, що справді, якщо уряд Росії пожере себе середини, то це і був би найкращий сценарій. Ми бачимо скільки в них внутрішньої боротьби ненависті між Внутрішньої армією між військовими підрозділами приватно військовою компанією також. Я думаю, що нам якраз не треба їм мішати Нехай вони це роблять. А треба зосереджуватися власне на контратаці. я думаю, що нам потрібно почекати і побачити, що ці вагнерівці будуть робити надалі, чи справді вони будуть отримувати таке військове забезпечення фінансове? Я Думаю, що справді вони несуть вагому небезпеку внутрішнього середовища вони можуть долучитися до частини служби безпеки, які будуть захищати самого Лукашенка будуть захищати його як від росіян, або ж це стане новою домівкою для вагнерівців для того, аби продовжити свою діяльність, Упродуж. Я адаенвіже. Не передбачаю якоїсь атаки з боку Білорусі чому? Тому що якщо його солдати перетнуть кордон, то справді вони зазнають величезної поразки, і вони просто не будуть його слухати, Звичайно, ризик залишається. Росія може створити катастрофу на запорізькій АЕС. Звичайно, існує ймовірність цього. зрозуміло, ми вже неодноразово бачили, що росіяни їх не хвилює життя цивільних людей. China, ek, ali ja očekujem, što vlastne Китай, Індія, Туреччина та інші країни, зокрема країни заходу, будуть взивати до Кремля і продовжувати говорити, що це уже червона лінія з усіх можливих, і що тільки таке трапиться, усі винні будуть негайно притягнуті до відповідальності. Тому справді загроза залишається але росіяни розуміють, зокрема кремлівське керівництво, що вони заплатять величезну ціну, якщо наважуться на такий радикальний крок. Звичайно, будь-яка загроза використання ядерної зброї, я сприймаю її дуже серйозно. Тому так як ви вже сказали, як я вже сказав, що Кремлю не цікаво, його не хвилює життя невинних людей, які стають жертвами дій Путіна. Але справді люди, які є найближчому оточенні, оточенні Путіна, вони не дозволять йому цього зробити. Я Думаю, що він уже не настільки божевільний і він не не буде вже аж так копати собі яму. І тому я думаю, що так ці попередження Байдена щодо катастрофічних наслідків у разі застосування ядерної зброї, це також певне застереження і для росіян. Президент США хоче підкреслити власне сценарій, що буде, якщо це ставиться. Тобто і самі такі заяви вони слугують якраз. Попередженням усвідомлення того, що якими будуть наслідки, а що у них припиниться будь-який прибуток і тому подібне. Тому я думаю, я не кажу, що я скептично налаштований, але я скажу справді, що це дуже мало ймовірно, що це станеться, тому що є такі країни, знову ж таки, як Китай, Індія та інші, вони будуть говорити продовжувати говорити Кремлю, що це неприпустимо. На мою думку, наш уряд, уряд сполучених штатів, а також уряди всього колективного заходу. Вони мають чітко пояснити, що ми хочемо, щоб Україна здобула цілковиту перемогу на полі бою і витіснила усі російські війська з території України. А також те, ми хочемо, щоб усі військові злочинці понесли відповідальність за дії, які вони вчинили. І те, коли ми говоримо, що ми з вами стільки скільки цього буде потрібно, це не є якийсь результат. Це наша потреба, і наш президент говорить, що ми хочемо, щоб Україна перемогла. І якщо це станеться, то це буде визначально і переможно для кожного західного уряду для кожної країни заходу. Тому ми всі націлені на те, аби справді Росію витіснили за межі української території, і тому ми хочемо допомагати Україні Країні надаючи те, що їй потрібно для того, аби наблизити перемогу, але ми розуміємо, що цій війні. Дуже багато було покладено власне на погрози погрози Кремлю. Дуже багато таких погроз застережень було зроблено з боку західних урядів для того, аби убезпечувати і себе, і Україну, і загалом весь нас. Тому Нам потрібне таке сильне і рішуче лідерство. Я доволі оптимістично налаштований щодо перепігу подій натівського саміту. У вільнюсі у найближчий місяць я гадаю, що альянс справді шукає способи для того, аби сказати таке чітке повідомлення щодо майбутнього членства України у НАТО. Я вже відчуваю цю позитивну динаміку і впевненість. Щодо підтримки членів НАТО, підтримки України, аби це сталося якнайшвидше. Гадаю, справді що тут велика відповідальність є і на плечах США. Ми хочемо, щоб всі в Україні та у світі відчували себе безпечніше, і це буде коли Україна стане членом НАТО.